Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 3 глава, 13 вірш. Пускайте в рух серпи, бо жниво наспіло. І йдіть, спустіться вниз, бо вже повна ягід тискарня, а посуд під нею аж переливається, бо злоба їх велика. Читаємо значення цього вірша. Таким чином Єгова промовляє до свого любого Сина, який всякого часу є вірно послушний у виконанні волі свого Отця. Через многі століття він ожидав на цю годину, щоб йому оправдати ім'я свого Отця, і це становить його повну радість. Це час великої втіхи для нього, коли Єгова сказав до нього і до небесних сил, що є під його розказом Христа, великого польового маршалка. Тепер прийшов час, коли в сатанській винниці буде вжитий серп, щоб увільнити сатанську виноградину від корня, котрий запущений глибоко в землі. Та виноградина має бути кинута, та виноградина має бути кинута в Божу тискарню і там товчена і знищена. Із пущення серпа народи стають зібрані до місця останньої битви. І в цій роботі свідки Єгови мають час через проголошення заміру Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер 3, 1940 рік. Зауважаємо на ці слова, котрі дають нам повідомлення про виконання Божого заміру, який назначений був через многочисленні пророцтва виконати Божий замір у великій точності. І так, приказ, який тут був даний, пустіть у рух серпи, бо жниво наспіло, І спускайтеся вниз, бо вже повна ягід тискарня, а посуд під нею аж переливається, бо злоба їх велика, свідкує нам, що коли по пророцтву Єзекіїла 9 голові муж в лляній одежі пройшов по городу і виставив знаки, а далі даний був приказ ангелам, а тепер після того, коли знаки виставлені, і йдіть і не щадіть нікого. Тобто винищуйте все і всіх, хто не мав знаку на чолі. Тобто в чолі розуму не мав у своїй голові того, що Бог відкрив через свій замір. Отже, таким чином Єгова Бог промовляє до свого любого Сина, який всякого часу вірно, послушно виконував волю свого Отця, і він посилає Ісус Христос і всі святі ангели з ним приказ до виконання, що через многі століття він чекав цього часу. Якого? Щоб скинути сатану з неба на землю, щоб проголосити про Боже Царство і встановлення його, щоб проголосити про кінець диявола, який приходив. Довгий час це очікували Богом вибрані слуги, котрі з Ісусом Христом спільно працювали. Тобто Ісус Христос, ангели і ученики Ісуса Христа, Церква Ісуса Христа, котра є відокремлена від світа. І ось дочекались вони цього часу, що очищено було небо, скинутий був сатана, прийшла власть Христа, вірні увійшли у велику радість, хто повірив, признав, по предсказаних пророцтвах і об'явлених тих знаках, бо Ісус Христос, коли його запитували, які будуть знаки, як це можна побачити, Він їх розписав. І для оправдання Божого ім'я усі ці знаки явив, підтвердив фізичним фактом. І якщо сказано, що він чекав цього часу, Щоб виконати волю Божу повною мірою, тобто скинути сатану з неба на землю і закласти царство правління теократичне на землі. І ось коли він це розпочав, перше, закінчив в небі, очистив небо від диявола і злих ангелів. І коли розпочав на землі роботу для оправдання Божого ім'я, то він увійшов у велику радість, що прийшов час виконувати з тим накресленим пророцтвом, котрі показують про те, що всі ці виноградні лози у релігійних системах і ягоди, які вони там іменно плоди вже розробили для свого живлення, вони направляються тільки в тискарню або у битву Армагеддон. Тут указано, чому вони в цю тискарню, котра вже повна аж переливається, направлені. Тому що злоба їх велика, щоб не прийняти царя і царство Ісуса Христа, і замість царя і царства Ісуса Христа підставили Лігу народів, гидоту спустошення, і далі Організація Об'єднаних Націй, Євросоюз, котрий сьогодні завершує безумієм своє правлення на землі. Тому Ісус Христос, котрий вірно виконує всі Господні, всі припоручення, які Бог Єгова розписав у пророцтві, під розказом, каже, цього учителя нашого і польового маршалка, великого воєначальника Ісуса Христа, тепер, каже, прийшов час, коли сатанській винниці буде вжитий серп, тобто підрубаний її корінь. А що підрубаний його корінь, це свідкує нам про те, що ті раніше процвітання, які вони обіцяли, що буде комунізм, буде світле будуще, і що така релігія буде існувати повіки і так обманювати мільйони людей, то тепер прийшов час, щоб її викоренити, як з неба викоренені були Люцифер і злі ангели, так і з землі. І далі зазначено, що та виноградина Має бути кинута у Божу тискарню, тобто сьогодні вони є вже кинуті. Бо перше сказано, буде тоді мука велика, якої ніколи не було і не буде. То перед повним знищенням сперва вони мають бути у депресії, у розочаруванню, у повному відкриттю, що вони є брехуни, злодії, грабіжники, всі ці правящі органи диявольської системи. Тож Єгова каже, що коли вони зібрані в тискарню, тобто зібрані сьогодні до закінчення, до кінця, кінець демонському правлінню прийшов, то вони мають бути товчені. Тобто, якщо свідоцтво слова вони не брали до уваги, то фізичний факт сповнення того слова товче їх. І вони сьогодні самі бачать, що зверхня сила торкнулася справи. Подібно як перша мирова держава Єгипет, зрозуміли, що Єгова воює за Ізраїля, і вони тонуть. І закричав фараон: втікаємо, а втікати було нікуди. Так і сьогодні всі тискарні, які знайшлися, всі правящі, керуючі демонські служби будь-якого рангу, вони мусять відчути, що вони знайшлися в цій тискарні і що їх товче вже зверхня сила по свідоцтву, фізичними фактами сповнення того свідоцтва, що записано в Святому Письмі. І на це надається час, і всі спостерігають, і всі сьогодні признають, що да, дійсно, цих ложних пророків, ложних христів, котрі обіцяли, що буде мир, буде щастя на землі, то сьогодні чим сильніше кричав за мир, тим більше вважається і нищуть друг друга. І замість щастя, нещастя за нещастям йде для жителів землі. Тому Єгова Бог показує, що коли запускаються в рух серпи, то є Ісус Христос і святі ангели, свідоцтво Слова Свого, обертають у фізичний факт, то для нас, як видимої частини Божої організації, від імені Бога стоїть приказ, що вірні мають часть у проголошенні цього заміру, що Бог має виконати повною мірою над сатанською організацією. Тобто скинутий сатана з неба на землю, прийшов великій лютості на землі, тепер буде скинутий з землі, і Єгова Бог посилає своїх свідків повідомити, що як з неба він був скинутий, Не встояв, небо очищено, так і з землі буде скинутий, знищений. Земля буде очищена від диявола, демонів, бісів і його керівництва, котре він розпространив по всій землі, як та виноградина, котра пустила коріння, але Єгова дає приказ ангелам: пускайте в рух серпи. І тепер, коли викорінюють коріння цієї виноградини, котра показувала для жителів землі, що вона стоїть якби виноградиною для поживи, то сьогодні відкривається, що ця виноградина вже зібрана в тискарню, вже зібрана в послідні дні до битви Армагеддон і буде цілковито знищена і очищена із землі, як зазначено в пророцтві, що народи і царства, котрі не захотіли служити Богу, погибнуть, і такі народи совершенно будуть знищені і очищені з землі. Перш ніж вони будуть знищені і очищені, Єгова сказав: а моїм свідкам видана честь. Іменно ця честь через проголошення Божого заміру, який замір був в Єгови, є і виконується в цьому часі. Це так значить.